Друзі, всім привіт! Або ласкаво просимо на вечірні балачки в компанію один авто. У нас історія наступна. Звертається до нас замовник і каже, треба подивитися лише один автомобіль. Я попередньо знаю, що машина нормальна, історія від ділера від нього є, вона справжня. Треба ще зазначити, що машина рік часу назад заїхала з Німеччини в Україну, стала тут номера, пройшла таможену очистку. З машиною все добре. Рік часу вона їздить тут, потім люди захотіли її продати і продають. І ми теж перепровіряємо всю інформацію, що є про автомобіль. Ну, то, що у них є там інформація, це добре. Ми замовляємо історію з ділера, дивимося, а там все буква в букву, окей, тут клас. Але в нас є ще інші джерела, по різним там страхові випадки, аукціони, дивимося все, нічого нема, є CarVertical. Отут в звіті у нас є сума в два і вісім — три і два мільйона гривень, є ремонт в двадцять третьому році, в дев'ятому місяці. Округляємо три мільйона. Все, більше ніякої інформації про цей автомобіль немає. Все. До речі, от вам промокод один авто, який дає двадцятивідсоткову знижку на CarVertical. Внизу є посилання, на яке ви натискаєте, також буде вам двадцятивідсоткова знижка на CarVertical. І, до речі, тут треба сказати, що в CarVertical воно б'ється двадцять тисяч пробігу, а офіціала все-таки сорок. І історія просматривається в офіціалі трохи більше. Ми розуміємо, що тут якесь непорозуміння. Ідемо далі. Ми телефонуємо людям, що продають цей автомобіль. Він каже, слухайте, ми бачили цей звіт, ми поїхали на цей автомобіль, подивилися, ми нічого не знайшли, прийняли рішення його купити. Рік часу легесенько їздимо, щастя не знаємо. Все клас, декілька разів заїжджали на офіціальний ділер, також є підтвердження, все нормально з машиною. Ми замовнику, звісно, що розповідаємо, що є отака історія, аларм, ахтунг. Він каже, хлопці, я це також мені казали, я це все знаю, ось для вас буде екзамен.
Короче, це точно для вас екзамен.
І от з такою ісходною інформацією їдемо дивитися автомобіль.
На С Т О підняли ікс три нашого. По ходовій нарікань ніяких абсолютно не знайшли. По гальмівній системі також. Зараз більш детально я вам все покажу. Значить, почнемо з передньої частини. По бамперу встановили такі сіточки додатково. Так, зверху у нас виліз пильник, він зліз, треба його заправити. І отбойничок. Він має бути в самому верху. В общем, по суті, розібралася сама ця система. Так, сам подкрилок. Оцей цілий. По порогу питань немає. По вихлопу нагару немає. Задній бампер без видимих дефектів. Партроніки всі на місці. До речі, захисти присутні. Оцей захист кусочка нема, це наїхали на шарик цей парковочний. От тут підсилювач, ну його чесно таким методом. Він алюмінієвий. Я підозрюю, що в нього вставили якусь трубу желізну, бачите, вона поржавіла та труба. От.
В нього її вставили, цю трубу, і щоб він так тримався. І просто замотали ізолентою. Пінопласт, абсорбер бампера теж лопнув. Його теж не замінили. Но це ніяк не удар на три мільйони. Тут, по суті, це такий чисто парковочний якийсь був момент. Що подивитися по цих датчиках. двадцять перший. Він її рідний. Тобто, майже оці бокові датчики, радари. Це радари, які відслідковують бічні машини. Якщо коли ви виїжджаєте і збоку їде машина, воно сигналізує. По суті, мертва зона тільки спереді. Радар її рідний, він не постраждав. Бампер паявся, тобто навіть бампер залишився, скоріш за все, її рідний. Може, поміняли оцю шелуху саму бампера, оцей пластик. Сам бампер виглядає рідним. Подкрилок рідний, значить, оце можна подумати, що з розборки, але ні. На розмірній цій сітці можна побачити, що воно двадцять першого року. Так само, як оці всі елементи, там двадцятий, двадцять перший рік, радіатор, касета двадцять першого року. По ній питань нема, вона ніде не паяна. Нижня частина телевізора не варена, не рихтована, ніяких слідів ремонту немає. Так, з цієї сторони отак воно все має виглядати. Тут теж ізолентою замотали, що він тримався, але тут він цілий. До речі, от видно сліди, де в американських машинах катафот. Стабілізатор теж. Вон, двадцятий рік, десятий місяць. Так, що касається мотора. Так, рейка у нас електро. Видимих теж по ній пошкоджень нема. До речі, вона відрізняється, йде в кузов пильничок. Цілий пильничок цілий. По підвісці, як я казав, нічого абсолютно не знайшли. Подушки мотора сухі, пластикова ця тяжка, яка відповідає за положення кузова, ціла. По ній питань також немає. Захист коробки на місці, пластиковий поддон сухий. Так, карданчик. Люфтів в ньому немає. По лонжеронам питань немає, герметик всюди оригінальний. Удара тут не було такого, що там лонжерон завернули і так далі. Так, задній сальник колінвала сухий, мотор сухий, передній демпфер, шків демпферний точніше. Цей цілий, без тріщин. Турбіну, на жаль, звідси видно не буде, але видно надувочний патрубок, який з неї йде. Він мінімально припотівший. Але реально є теорія, що B M W турбіна під, може підкидати масло знову трошки. Ну, типу, не брати, а підкидати. Значить, тут порваний захист, тут порваний захист, тут трошки порваний захист, тут порваний захист. По днищу питань нема, по вихлопу питань нема. Аеродинамічні щитки на місці. Бак не тече. Захисти бака всі цілі. Термозахист також цілий. Значить, сайлентблоки заднього редуктора в ідеальному стані. І основний задній також без питань. Сам редуктор сухий, пильники цілі, гранати сухі. Внутрішні. Амортизатори, пружина. Ціленькі, сухенькі. У майстрів на С Т О також питань до ходової немає, та й не має бути на такому пробізі. Вихлопна система вся в ідеальному стані. Ось тільки тут на швах трошки поржавіла. Причому щось мені ці шви схожі вже на кастомні. Наскільки я пам'ятаю, насадки в них прямокутні йдуть. Можливо, поміняли на такі, але це не заводські шви. Це вже хтось приварив. От заводські, тобто вихлоп тут. Не вихлоп, а сама самі насадки вже кастомні. Нічого страшного нема, просто ну, ці шви вони не такі якісні, як заводські, от і все. Могли обварити гарніше аргоном, а обвалили.
Обварили полуавтоматом.
Для того, щоб не розповідати чому, але скажу коротко, піджимав час, тому трохи змінили огляд. Спочатку автомобіль поїхав на ес те о, тому що був запис, і машину дивились на ес те о. На ес те о ми бачимо, що вже машина трошки не відповідає дійсності. Ми розуміємо, що там вона трошки була, приїхала в лице, тому що бампер там потрощений місцями, склеєний, сфарбований. Ми бачимо класний ремкомплект, називаємо так, або правильно сказати, що в підсилювачі бампера, щоб його не купувати новий, бо він дорогий, вставили або квадратну трубу, або шмат швеллера, або уголок. Ну, коротше, ремкомплект по акції був куплений, вставлений. Вот таке рішення. Але це рішення не на три мільйона гривень. Тому машину знизу подивилися, ну, ззаді е, насадки, то вкусовщина, скажімо так. Я б також мог би собі отхерачить, приклеїть, і це не значить, що машина була в зальоті. Поки що розуміємо, що щось не так, спускаємося і виїжджаємо.
Так, вітаю. Один авто, огляд за послугою «Експерт на день», B M W X три G-серії, двадцять перший рік. Машинка з Європи в місті Хмельницький. Значить, два літра дизель, повний привід. Ми її спочатку перевірили на С Т О, ну вже наш час підходив, то ми спочатку загнали на С Т О. Плюс машина була дуже сильно брудна, загнали її на мийку, я її помив, щоб хоч щось бачити, і чесно, багато чого відкрилося. Капот зараз привідкритий, в принципі, я вам огляд такий знімлю. Більш-менш детальний, але не буду розтягувати. Чому? Тому що у нас все-таки було Д Т П, і його, саме що цікаво, знизу, ну, по суті, не видно. Значить, що в нас було? У нас був удар ось в цю сторону. Е, по суті, по пошкодженням видимим, е, бампер попаяний і підсилювач бампера зломаний, ви там бачили. Е, ремонт кустарний, чесно, я склоняюсь до того, що це робили наші хлопці. Може в Німеччині, а може тут. Хтось обманює. Що вони з-, зробили? Вони навіть не заварили його ар-, аргоном, вони просто взяли кусок арматури желізної і всунули в сам підсилювач. І ізолентою замотали, щоб він стояв рівно, тримався. Та арматура вже поржавіла там, в общем, ну, зроблено кустарно. А фари, на фарах немає значень ніяких. Який рік на фарі, я так візуально не бачу, я пориюся, подивлюся, але я склоняюсь до того, що їх міняли. Е, фари у нас максимальні, адаптивні. У мене дуже велике питання, чи вони оригінальні. У нас не робить в закритому у нас положенні зараз заслонки, жалюзі. Я їх принудительно не відкрив діагностикою. Є тріщини на резинках, це мелочь, я розумію, але в совокупності вони дають картину, що з машиною було. Ця фара аналогічно, змита маркіровка. І ось тут потрісканий пластик. Це все не просто так, пластик у нас не сходиться. Панелька B M W оригінальна, але рік на ній я не бачу.
Так, машина працює, тому що там власниця в машині сидить, щоб не мерзнути. По мотору питань взагалі немає, від слова зовсім. На С Т О все подивилися, все добре, підтікань ніяких немає. Нас цікавить більше кузов. Антифриз також в рівні, антифриз перевірили, він п'ятдесят градусів, його доливали, концентрат. Так, ось Т О двадцять четвертого року. І ось п'ятдесят дві тисячі на Mercedes сервісі. Звичайно, з цієї сторони також крутилося все. Значить, в чому питання? Щоб зняти цей пластик, треба кліпси познімати, а вони ламаються. От в чому проблема. Я е, не на камеру це зроблю, потім покажу. Але суть в чому, ну, суті це не міняє. Крило це сто відсотків має бути міняне. Це сто відсотків. Так, ну як я казав, у нас вигорівші ось ці шильдики. Так, по двері є в нас окрас. Причому він такий, його не дуже легко е, зловити. Камеру я вам точно цього не покажу. І окрас у нас ось в цьому місці видно по шагренці. Скажімо так, це, цей момент було дуже легко провтикати. Ось так у нас тримається фендер. По суті, він не тримається. І він фарбований. Ось це добре видно. О, стоечка. Да, видно, що вона крашена. От. Ой-ой-ой. На криші у нас, подивіться, що. Машина була брудна, взагалі це всього не було видно. У нас плівки нема. Ні, криша крашена. Ось сліди, бачите? А покрашена вона в прибор. В чому питання? Чи вона не зрізалась і просто покрашена?
Тут треба зробити маленьке пояснення. Справа в тому, що машина приїхала брудна на огляд автомобіля. Ми вже багато разів казали, от в нашому курсі там внизу є посилання, які не за всі кошти світу, за дуже дешево узнаєте все те, що ми пройшли в десятиріччя. Так от, однією з обов'язкових умов є те, що треба кузов дивитися чистим. Євген заганяє за двісті п'ятдесят гривень, помив автомобіль. І тут повилазили от такі прелісті.
Стоечка. Бачите, як мало б'ється. Тут немає цинку, тут немає цинку. Далі пішов цинк і вже слой, такий, як має бути, по заводу. Але видно чітко, що накрашено. Машину дуже гарно зробили. Люди купили просто кота в мішку. Крило, скоріше всього, замінили в колір. Двері пофарбовано практично в прибор. Місцями є сліди. Зараз поки бачите, на шістдесят два дуже мало б'ється. двісті тридцять, от. сто вісімдесят, сто, сто сімнадцять, дев'яносто шість. Поїхали далі. Кришка не фарбована. сто сорок дев'ять, сто шістдесят, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто п'ятдесят. Тоже слой завеликий, воно крашене. Вон, бачите, сміття під лаком. Так, ці двері у нас не крашені.
Крилишко завод. Так, і капот у нас пофарбований в заводський слой або знятий просто з іншої машини. Ну і капот у нас крутого сто шістдесят шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто сім ось з краю. Йдемо в салон. О, точці, от вона є, є, є. І от вона відсутня. Тут запил. По цим місцям сто дев'яносто, триста, п'ятсот. Далі просто окрас. Ось якщо тут вдарити, то по суті б'є практично завод. В цьому місці от ще шовчик. Ну, відповідно, він пішов ось сюди. І поверху така сама ситуація. Ось тут шов. Ну, тіснення X, воно трошки деформоване. Ну і крашене. Воно присутнє, але скручена ізолентою. Лобове скло двадцять третього Пілкінтон. Машину купили, нагадаю, в двадцять четвертому на початку. Так, там у нас камера всіх асистів, проклеєно воно добре, тут питань немає. От в мене питання тільки до... Вон, бачите, які соплі? Це лак нормально не ліг. Сойки не відклеювали. Тут завод. Задні двері не крутились. Проєм просто в одинарному окрасі. Двері оригінальні, алюмінієві. Вон, бачите, слід теж на цьому, на планці. Shadowline збитий. Так, ззаді. Потолок її лишився. Вон подушку відновили. Точка вся на місці. Ззаді. Слідів не видно. Ну, є проколи. Тобто руль стріляв.
От авто. Ладно, тим не менш. Що на цьому автомобілі? Отак машина перерізалася нафіг. От тут машина перерізалася, отут вирізалася. Звісно, щоб з'ясувати, де саме і що вирізалося далі, або отак машина рубалася, або навпіл, або ще якось. Далі, щоб це вже через розбор кузову. Тобто відкривається тут і розбирається весь пластик, весь салон, і там знайдеться шов. Чи є в цьому сенс, коли тут сидить власник автомобіля і каже, ні, стоп, ми нічого розбирати не будемо. Ми альо-альо замовнику, що ось у нас є доказ, що машина перерезана як шмат ковбаси. Ось тут повністю, ось тут в трьох містах. Чи варто дивитися цей автомобіль? Точно не варто. Але у нас на меті стоїть задовільнить з потреби самого замовника. І звісно, що ми його без уваги не залишаємо.
І дивимося наступний автомобіль. А я взагалі до чого тут ту машину взяв? Щоби просто розповісти, що скоріш за все був тут удар схожий на крас теж з частковим перекриттям, типа тридцять на сімдесят, отак воно десь впілікалось. Але для того, щоб це показати, це треба було розібрати автомобіль. Ось для чого я взяв машину. Вона, сволоч, запіщала і збила мене з думки.
Починаємо огляд кузова. B M W, двадцять перший рік, X три, офіційний автомобіль, двохлітровий дизель. Не бита, не фарбована повинна бути, зараз все перевіримо. Дах у нас все добре, сто дев'ятнадцять. Передня полочка в нас, ну, теж не пробита. В принципі, сколів я багато не бачу. Є трошечки ось там такі цяточки, невеликий пісочок, але не критично абсолютно. Стоєчки передні у нас по заклеєні плівкою. Сколів тріщин немає, є трошечки попісочність. Пісок присутній невеличкий. Молдинг на місці. Так, те, що яка ж тут плівка у нас триста двадцять і сто двадцять п'ять. Ну, двісті, грубо кажучи, двісті мікрон, сто вісімдесят двісті. З цього боку стійка в нас триста двадцять, тут все окей. Почнемо з заднього крила. Заднє крило дев'яносто вісім, сто десять, тут все окей. Фонарь стоїть в зазорах, без зауважень, діоди світяться. Далі дверка задня права. Нижні накладки стоять на місці, не виламані, всі в зазорчиках, ну і, і не притерті, саме головне. Тут передня дверка ціла. Крило переднє заклеєно плівкою. триста вісім, триста п'ять, теж не фарбовано. Капот у нас поверху теж оригінал. Він теж у нас заклеєний плівкою. В принципі, нормально, кутики у нас не відходять. І все так, в принципі, поверху нормально. Вм'ятин нема, відлив я взагалі нічого не бачу поганого, тут все нормально. Фара стоїть у нас без зауважень, не тече, не потіє, теж у плівці заклеєна. Адаптив лед, радіатор є трошечки побитості від каменів, але не критично, знову ж таки. Знизу решітка у нас ціла. По фарі, в принципі, зауважень немає, теж заклеєна плівкою, вся в зазорах. триста шість. Без питань взагалі, тут все на місці, все стоїть як надо, нічого у нас не пляше тут, все добре. І арка не притерта. вісімдесят три, сто чотирнадцять. Накладка теж на місці, не витерта, не потерта, все в зазорах, торець заклеєний, дверка нормальна, рівненька, без зауважень. Далі йдемо, крило заднє сто три. Тут все добре, фонарь стоїть в зазорах, бампер стоїть у зазорах. Кришка багажника у нас задня теж ціла. Петлі у нас не рухались, проєми у нас сімдесят дев'ять. Тут все окей. Гофри, ну я не бачу так, щоб їх ковиряли. Стійка ціла. Тут все добре, тут все добре, тут все добре. Спинка теж відпрацьовує, все нормально, тут нічого не витерте, по спинці зауважень немає. Глянцева поверхня не затерта. Стеля, в принципі, без зауважень, нічого не розбиралось, тут все добре.
Тут все окей, тут все окей. Поріг тут, тут же не заклеювали плівкою, тут все рідне. Так, слідів фарбування я не бачу ніяких. Тут все працює, все відпрацьовує. Тут по сидінню все окей. Не бачу ніяких питань по безпеці. Безпека на місці. Відкривається гарно, без зауважень, тихо. І не скрипить, не рипить. Так, далі по салону. Стійка, ну, дев'яносто один. Тут все ок. Теж слідів фарбування я поки що не бачу ніяких. Все окей. Знімається, ставиться все. Безпека ціла, теж завод. Да. сімдесят вісім. Стійка ціла, петлі на місці, не знімалися, нічого не крутилось, тут все окей. І ну і тут все працює, все відпрацьовує. Ну, не бачу тут якихось супер нюансів. Кермо в нас в гарному стані, виглядає все нормально, до речі. Зазорчики рівненькі, все ок. Зауважень по екрану немає, теж брудненький, трошки не затертий. Тут все добре, тут все добре. Центральний екран теж світиться нормально, слідів того, що його ковиряли, я не бачу. Тут подивимося. Ну, не видно, щоб тут щось розбирали. Капот не знімався, тут все добре, петлі не кручені, амортизатори не знімались, перемичка у нас не крутилась, не видно, щоб крутилась, тут все окей. Пластик весь цілий, фара. Перед у нас теж не видно, що замки регулювались, крутились, трубки не кручені. А металева вся частина ціла, герметики заводські, а підсилювач бампера не крутився, болти оці цілі. І сам лонжерон теж цілий. Трубки не знімались, хомути мічені, радіатори не течуть. Тут теж кузов, несуча конструкція ціла вся. Лонжерон цілий зверху. По двигуну. Пуск не знімався, клапанна кришка не знімалась. Тут все наче сухенько. Войлок оцей весь у нас сухий. Турбіна в нас сухенька. Знизу у нас теж сухий, в принципі, нормально. Тут у нас теж все на місці. Форсунки сухі. Починаємо огляд автомобіля на С Т О. Вихлоп у нас чистий абсолютно. Під бампером все нормально, тут все нормально, підвіска ціла, кріплення всі цілі, не виламано нічого, балансір на місці. Термокожухи не знімалися, не крутилися. Підвіска теж у нас не знімалася, все добре. Спойлери не обламані ці. Регулювання у нас є, регулювання є, тут є і тут є. Сайлентблочок у нас на місці нормально. І кузов у нас не розбирався, тут в плані не ремонтувався, нічого тут не робилось. Амортизатори сухі, пильники в нас нормальні. Видно, що замінений датчик колодок.
Раз, трубки в нас ціленькі виглядають, ок, пильник тут нормально, тут теж нормально, тут нічого не розбиралось, тут не знімалось нічого, сальник сухий. Коробка не знімалась. Патрубки сухі інтеркулера, інтеркулер у нас теж нормально, не замитий. Тут все добре, балка у нас на місці, тут у нас все окей. Тут нічого не знімалось, рульова на місці, тут нічого не клеєно, не паяно, все добре. Знизу тут все чистенько, за кожухом у нас тут теж сухо, сальник сухий, не тече і піддон у нас не знімався. Тут з ним все добре. Те, що стосується задньої частини, охолоджувачі сухі, не течуть, кардан чистий, роздатка тут чиста, сальник задній у нас сухий, теж нічого ніде не тече. Абсолютно сухий моторчик. Стартер теж не знімався, не від'єднувався.
Цей автомобіль ми знайшли в Києві. Дивився наш його технічний фахівець Валентин. І із недоліків по цьому автомобілю це, ну якщо можна це сказати недоліком, пильник шруса, не сильно затягнутий хомут, і з-під нього трошки пускає смазку. Все, пробіг нормальний, автомобіль нормальний, додать нема чого, людина задоволена, ми цей автомобіль радили до придбання. Ну а по першому автомобілю, якщо б не CarVertical, то у нас би, ну, навіть сумнівів не було. Звісно, що ми б знайшли, звісно, що б ми це побачили, але б ми їхали на автомобіль вже з історією того, що машина повинна бути максимальна. Але якщо повірити цій історії, то звісно, що тут черговий раз CarVertical доводить, що не треба марно іноді втрачати час. Про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання, натискаєте на нього, отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Або ось вам промокод один авто від нас до вас також, розумієте, що він дає вам двадцятивідсоткову знижку. Все у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто. Якщо ви хочете так само собі обрати автомобіль, наші контакти під відео, спілкуємося ми абсолютно безкоштовно. У мене на сьогодні все. Всім пока.